Учениця четвертого класу Валерія Шень їздить шкільним автобусом на навчання до Ружинської гімназії.
Я навчалася в Прибережному, <clears throat> прийняли мене до нового класу з- зразу. Я почала навчатися з, з першого вересня в Ружинській гімназії, збиратися класно збиратися. Хочеться наоборот ходити в школу.
Окрім школярки, із першого вересня до Ружина їздить її мама. Жінка працевлаштувалась у гімназії після оптимізації.
Я працювала у Прибережненській школі. В зв'язку з ліквідацією школи мене направили у Ружинську гімназію. Тому я цього року також перший раз <laughs> переступила поріг Ружинської гімназії. Прийняли нас добре, діток також прийняли, дітям, запитую, подобається. І ми також переживали, тому що думали, що кому ми там потрібні. Але прийняли нас добре, підтримують, що запитуємо, порадять.
Дітей та вчителів із Голубівки автобус забирає о восьмій десять ранку.
Я сьогодні виїхав в рейс з пів восьмої ранку. В вісім годин я должен бути тут. В вісім десять я відправляюся звідси, з Голубівки, забираю дітей і в Прибережному забираю і везу в Ружинську гімназію. Ось прийде вчителька, і вона відповідає за дітей, і ми веземо в гімназію.
Із сусіднього села Прибережне на навчання їздить більше двадцяти учнів. За словами мами першокласниць Альони Мошківської, автобус забирає і привозить дітей за графіком. Як організовано підвезення дітей, починаючи з першого вересня?
Ми встаємо десь пів восьмої. Ми встигаємо.
Скажіть, будь ласка, як відбувається підвезення, чи за графіком ходить автобус, і чи звикли вже дітки їздити до школи?
Звикли. <laughs> Звикли, їм подобається, за графіком все вчасно ходять. Автобус ходить вчасно.
Скажіть, будь ласка, о котрій приїжджає до вас автобус?
У вісім десять, у вісім п'ятнадцять ось вже наш автобус їде.
Із першого вересня у Ружинську гімназію із Голубівки та Прибережного додалось двадцять сім учнів. Також працевлаштували трьох вчителів із цих сіл, розповідає директор гімназії Григорій Вардецький.
Діти влаштовані в класи. Перед початком навчального року були запрошені батьки, ознайомлені з умовами, провели екскурсію, показали всі умови навчально-виховного процесу. Ну і сьогодні працюємо, діти задоволені, батьки задоволені. Влаштували працівників із села Прибережне, два вчителі початкової ланки і один асистент.
Із нового навчального року більше тисячі вісімсот дітей навчаються у школах Ружинської громади. До шкіл дітей та вчителів підвозять десятьма автобусами, каже голова громади Людмила Біляк.
У нас підвозяться діти із багатьох сіл Ружинської громади.
Обслуговує підвезення дітей десять шкільних автобусів. Цьогоріч ми плануємо придбати ще один новий автобус. Кошти у нас заплановані, це тридцять відсотків співфінансування до обласного бюджету. І наразі ми чекаємо ще один новенький автобус. Дорога та, яка є, вона не в найкращому стані. Дійсно, вона потребує капітального ремонту. За один рік капітальний ремонт не зробиться, але дітки своєчасно о восьмій ранку добираються до навчальних закладів.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.